Привіт. Ну що, здав я сьогодні тест на CPC Card. Це аналог європейського коду 95-го. Це, мабуть, єдине, що в Англії простіше, ніж в Європі. Тобто первинний тренінг на код 95 в Європі займає місяць. Тут, я не знаю, ну треба спочатку здаєш теорію, отримаєш сертифікат, а потім здаєш практичний тест в автошколі. Після теоретичного тесту має бути ось такий сертифікат. Це здається в тест-центрах. Потім на основі цього сертифікату ти приходиш в автошколу і там ти отримаєш отакий вже сертифікат, тобто, що ти здав цей модуль 4 на CPC. Саме навчання займає десь ну, близько години, ну, годин, може, півтори. Тобто все навчання сводиться до відповіді на 5 комплексів питань. Ось так дають таку типу шпаргалку. Це все, що вони розказують, бачиш, ось ці 5 секцій. Тобто, що ти маєш знати, це питання по безпеці, питання по загрузці, питання по crime у, тобто щоб там тебе не пограбували, що ти не привіз іммігрантів, що робити, коли в тебе там щось загорілося, і питання по безпеці, physical risk, тобто, що ти маєш перевірити перед тим, як їхати. Все дуже швидко, простенько, коротенько. Тобто, якщо на код 95 в тебе це займає десь приблизно місяць, то тут це день, щоб здати теорію, і день, щоб здати все в автошколі на четвертий модуль. Тобто набагато все швидше і простіше. Потім протягом 5 років треба пройти періодичний тренінг, як і на 95-й код, але його можна пройти як за один тиждень всі 5 модулів, так і один модуль в рік. Тобто всі, на ці 5 питань по 7 годин ти маєш, мабуть, будуть з цього ще окремі сертифікати. Біля школи стоїть ось така типу вантажівка, на якої проводять практичну частину, але це таке. Тільки там, ну, інструктор показав, як заводити, як накачати в повітря, що включити, куди обійти. Тобто це так, воно стоїть, але на самому екзамені ти нічого там не показуєш, просто П'ять питань треба відповісти. І все. І ти здав. Сьогодні ж мене запитали тут на курсах, чи є в мене картка тахографа. Кажу, що є українська, по якій я працював. Сказали, що ні, українська не підходить, зроби собі англійську. Це коштує 35 фунтів і робиться воно там протягом тижня. Тобто на основі твоїх прав нічого не треба нікуди відсилати, ніяких фотографій. Просто заповнюєш на сайті DVLA форму, вказуєш номер прав, день народження і мають там сьогодні понеділок, до п'ятниці мають вже прийти DG-карта для тахографа на адресу, де проживаєш. Тож, після практичного екзамену, який був дорогий і складний, зараз все інше виглядає дуже швидко та просто. Не знаю, як там буде. З роботою поки що відправив кілька, ну, мабуть, з десяток резюме. Дві компанії відповіли, що нам пофігу на ваш європейський досвід, нам потрібен англійський. Ну, подивимося, як там буде далі. Тож, поки що чекаю на всі ці картки. Тобто має прийти картка тахографа і має прийти цей CPC карта. Права прийшли, був в мене екзамен в понеділок, а права прийшли в п'ятницю з всіма категоріями. Із цікавого, що цікаво, наприклад, в Україні, щоб здати на CE, потрібно спочатку зробити С на вантажівку без причепу, потім здавати CE. Тут навпаки, я здавав тільки CE, а це вони вписали автоматом. Тобто трохи я думав, що не буде це категорії, тобто я не можу вводити клас 2, клас 2, тобто без причепу. Але його вписало автоматично. Здаєш екзамен на CE, отримаєш і це, і CE. Отже, якось так, хлопці. Що, здаємо, пробуємо, як там буде по роботі, які подвіжки, ну, чекаю на картки, і потім буду вже розказувати, що і як тут з роботою. Судячи з Фейсбуку, там куча народу жаліється, що поздавали ще по півроку назад і не можуть знайти роботу. Як воно, тобто, ну, знаєш, або це багато людей, хто ниє, або насправді зараз все не дуже. Поки сам не почнеш, не зрозумієш. Отже, поки що нічого по роботі сказати не можу. Будемо дивитись, як будуть якісь новини, обов'язково запилю відосик. Ви в курсі, да? Підписка, лайк, всі діла. Переможемо. Щасти.